Працівники Конотопського районного відділу поліції продовжують протидіяти домашньому насильству та притягувати до відповідальності правопорушників. Протягом дві тисячі двадцять третього року одна з мешканок Конотопу декілька разів зверталась до поліціянтів стосовно того, що її колишній чоловік, з яким вони мешкають в одному будинку, вчиняє відносно неї домашнє насильство. Працівники сектору протидії домашньому насильству в ході реагування декілька разів складали стосовно кривдника адміністративні матеріали, але останній на шлях виправлення не став і продовжував вчиняти правопорушення. Тоді правоохоронці відкрили кримінальне провадження відносно зловмисника. Потерпіла поділилася своєю історією, аби інші жінки не замовчували насилля в сім'ї та зверталися в поліцію за допомогою.
У нас склалася е, сімейна ситуація. Е, ми з- проживаємо з колишнім чоловіком на одній площі. І він зловживає спиртними напоями і не просто зловживає, він просто, він просто запиває дуже, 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 дуже. Е, давай лікуватись, давай м, людини. Людина не змогла нічого з собою зробити. Е, Горілка, так сказати, його перемогла, і він почав брати кредити, він продавав з будинку все, що можна, бутову м, техніку, електроінструменти, мог, м- мог викинути мене з хати, м- мог викинути мої речі, мог позакидати просто. Одне сва- Сварка бувала вже в таких станах, коли він уже, ну, ще невміняємий. Він мог би мене ввалити чим угодно, все, все, що попадається під руку, просто. От. А до цього, коли ще не зверталася я в поліцію, та там були дуже, дуже неприємні ситуації. Він мог мене реально побити. Е, ну, я чогось думала, що я е, буду розказувати комусь, значить, е, м, принижу себе, принижу дитину, що у дитини такий батько непутьовий. І мені було стидно, так би сказати.
Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже скерували до суду обвинувальний акт відносно чоловіка за статтею сто двадцять шість прим один Кримінального кодексу України «Домашнє насильство». Тепер він чекає вироку суду.